Доброго дня, шановні. У Подоляка, як ми знаємо, це пропагандон Зеленського. Тобто він уже 6 років нам розповідає від імені режиму Зеленського, як треба любити Україну, про потужну потужність, про рішучу рішучість нашого найвеличнішого. Так от, у цього Подоляка аккаунт, який дозволяє йому пиздіти нам вже 6 років про любов до України, зареєстрований в Російській Федерації. Це не жарт, це не якийсь там вкид, це реальна ситуація. Аккаунт Подоляка зареєстрований в Російській Федерації. Тому нам вже доводити нічого не треба. Нам казали про родичів Подоляка, які працюють там в ГУР, в ФСБ. Але то таке, то родичі. І Подоляк завжди скакував з цієї теми, розповідаючи, що то не так, що він великий патріот, що там наш найпотужніший та найвеличніший любить Україну. Але ФСБ теж робить проколи, тому крім темників для таких як Подоляк, з ФСБ ще реєструють прямо аккаунти і, можливо, ще й прямо з телефоном йому надали для пропагандистської діяльності на території України. Всіх я поздоровляю, тепер нам, в принципі, доводити нічого не треба. Хай Михайло Подоляк і далі пиздить про те, що він кохає Україну з аккаунта, який йому створили ФСБ на території Російської Федерації. Більш того, там вся влада, вся верхівка, ця зелена пліснява, яка роз'їдає Україну вже 6 років зсередини, вся та покидь, усе те гнильо, воно і має російське коріння. Більш того, зараз же це і доводити не потрібно. Всім гарного дня, Міші Подоляк, привіт. Чекаємо нову байку про велику величність, блядь, про потужну потужність та про те, як ви, суки, не працюєте на ФСБ.